Деруни під вершково-грибним соусом можна запікати в духовці, а можна на сковорідці. Що нам потрібно для цих дерунів? У мене ось такі 4, ну, крупненькі картоплі отакі. У мене грамів 100 грибів, вони були в заморозці, слайсами порізані, ось такі я витягла з заморозки. Потрібно буде 2 цибулі, одну в деруни, одну в соус. Потрібно буде одне яйце, 1 чайна ложка сушеного чеснику, третина чайної ложки меленого перцю, чайна ложка солі. Це і 3, забула взяти, 3 столові ложки борошна. Можна взяти 2, ви подивитесь по консистенції. На соус нам потрібно буде цибулька, цибулі побільше. Нам потрібно будуть грибочки, вершки, домашні, недомашні, сметана, отакі рідкі, які у вас є. У нас є сир, я зверху потрю сиром. Немає, можна це обійти. І вершки, вершкове масло. Зовсім небагато, тому що краще цибульку просмажити на вершковому маслі. На дно трішечки олійки і вершкове масло для того, щоб такий був саме цей специфічний вершковий аромат. Картоплю натираємо на середню таку терочку, для того, щоб структура картоплі відчувалася. Я поки вирішила натирати картоплю, будемо смажити засмажечку, щоб нам не гаяти часу. Масло з олійкою розігрілося, накришили туди цибульку. От, і закидаємо, нам потрібно цибулю, я нарізаю четверть кільцями, нам потрібно її карамелізувати. Коли вона ось так гарненько там просмажиться, зробиться така ніби прозора. Зовсім підсмажувати не потрібно її. Додаємо гарненьку таку дрібку цукру. І вона відразу починає ніби золотитися. І ось тепер додаємо грибочки, віджимаємо і додаємо. І просмажуємо на невеличкому вогні, просмажуємо до готовності. І продовжуємо натирати картоплю. І додаємо туди цибулю, відразу ж натираємо, щоб не потемніла картопля. Через ситочку проціжуємо її. Грибочки разом із цибулею, перчик, сіль, все до смаку, заливаємо вершками і накриваємо кришкою. І залишаємо хвилин на 5-7 до 10 хвилин, щоб загусли. Процідили картоплю з цибулькою, додаємо яйце, додаємо сіль, чайна ложка солі, третина чайної ложки перцю, чайна ложка сушеного чесночку і 2 столові ложки, я додала 2 столові ложки борошна, така консистенція мене влаштувала. В сковорідку наливаю олійку і смажу так, як взагалі ми смажимо завжди. Вони гарно перевертаються, вони виходять ідеальними.
Перевертаються дуже гарно. Так не прилипають до сковорідочки, дуже гарненькі. Нам до повної готовності їх присмажувати не потрібно. Хоча під закритою кришкою вони присмажуються гарніше і мало беруть жиру. І ось тепер я викладаю у сковорідку, там на дні залишилося трішечки підливочки, я її виклала в окрему посудину і смажу другу партію. І ось тепер знову ж підливочкою з грибами засипаю гарненько, щільненько. Один шар. І тепер другий шар у нас буде те, що засиплю підливочкою, яка залишилася. Якраз це на дві сковорідки цієї порції, якщо вам потрібно більше, то подвійте порцію. Засипаю той грибами із цибулькою, що залишилося, гарненько рівномірно розрівнюю і тим часом натираю сир на крупну решітку. Засипаю зверху отак сиром щільненько, там 50 грам сиру потрібно. І накрили кришкою до тих пір, поки ось до такого стану готуємо. Сир розплавився, підливочки вистачає, вони стали м'якішенькими. Я вимикаю і даю настоятися хвилин 5-7. І будемо насипати. Все, постояло, відстоялось. У мене є зелень свіжа петрушки, зелень зовсім молодесенького кропу, такого зовсім-зовсім молоденького, і молоденька цибулька. Цибульку я отак хочу порізати. Ось так виглядає витвір цього мистецтва. Ось так, дивіться. Розплавлений сир, грибочки. Все дуже-дуже смачне і гарне.